Привіт усім! Сьогодні ми беремося за один із, мабуть, найпотужніших творів української літератури ХХ століття «Вершники» Юрія Яновського. Це така річ, знаєте, де рідний брат вбиває брата, де ідеологія виявляється сильнішою за кров. По суті, це справжня мозаїка, яка показує нам трагедію цілої нації.
І от, власне, головне питання, яке ставить Яновський і яке ми сьогодні спробуємо розібрати. Що ж все-таки сильніше – кровні узи чи ідеологія? Що переможе, коли історія змушує обирати між родиною і, політичними переконаннями? Саме це питання є серцевиною, власне, всієї оповіді.
Так от, роман починається, просто без жодних прелюдій, одразу кидає нас в епіцентр бурі. Перша ж новела, яка називається «Подвійне коло», це такий, знаєте, шокуючий вступ. Він одразу безжально задає тон усьому твору.
Давайте просто спробуємо уявити. Безкраї українські степи, літо, серпень 1919-го. Це ж час, коли країну просто розривають на шматки. Купа різних армій і поняття «свій» чи «чужий» стає, просто смертельно небезпечним. І от саме тут, в цьому справжньому пеклі, і розгортається головна трагедія.
І в самому центрі цієї бурі родина Половців. Тільки вдумайтеся, п'ятеро рідних братів, і всі вони опиняються по різні боки барикад. Один – денікінець, інший – петлюрівець, двоє – анархісти-махновці і ще один – більшовик. Розумієте, це ж не просто сімейний конфлікт, це, по суті, мікромодель розколу всього тогочасного українського суспільства.
А тепер давайте зануримось глибше в це ідеологічне протистояння, в те, що змушує брата підняти шаблю на брата. Це і є те саме подвійне коло, про яке ми говоримо, місце, де зіткнулися два абсолютно різні світи.
І от, з чого все починалося? З одвічного закону роду. Це, власне, батьківський заповіт, який Мусій Половець дав своїм синам. Проста, здавалося б, істина, яка мала б тримати родину разом, чого б це не коштувало. Але, як ми бачимо, історія мала зовсім інші плани.
І ось вона, перша тріщина. Петлюрівець Оверко захоплює в полон свого ж брата, денікінця Андрія. І він виголошує цей страшний вирок. Виявляється, ідея держави для нього важливіша за кров. Все, батьківський заповіт зруйновано вщент.
А ось це вже остаточний вердикт. Вердикт нової епохи, який проголошує брат-більшовик Іван. Він залишається останнім на полі бою і, по суті, стверджує тріумф класової ідеології над усім родинним. Рід як основа світу просто знищено. Крапка.
Та що ж це за така загадкова назва «подвійне коло»? По суті, це метафора. Це символ такого замкненого нескінченного циклу братовбивства. Це зіткнення двох правди, знаєте, двох кіл вірності. Одне коло – це вірність своїй крові, своєму роду, а інше – це вірність абстрактній ідеї, класу. І от вирватися з цього подвійного кола практично неможливо.
Добре, а тепер давайте поглянемо на твір трохи ширше. Бо подвійне коло – це ж лише одна частина величезної панорами. І отут Яновський створює щось, ну, справді унікальне за своєю структурою.
«Вершники» – це те, що називають роман у новелах. Тобто кожна з 8 частин – це ніби завершена історія, її можна читати окремо. Але тільки коли ми складаємо їх усі разом, вони утворюють єдину картину – картину громадянської війни. Точно як шматочки мозаїки. Отже, маємо 8 таких фрагментів великої епопеї. Кожна новела – це абсолютно новий погляд на ту епоху. Ми буквально стрибаємо від братовбивчої битви в подвійному колі до якихось світлих спогадів у дитинстві або до морських випробувань у шаланді в морі. І так досліджуємо абсолютно різні грані людських доль.
І оцей прийом блискуче ілюструє авторський задум. Бачите, Яновський спеціально не дотримується хронології. Він буквально кидає нас із кривавої жорстокості подвійного кола у світлу таку поетичну новелу «Дитинство». І саме цей контраст між війною і миром, між пеклом і раєм створює просто неймовірний емоційний ефект.
Але Яновський експериментував не лише зі структурою. Він робив це і з мовою, і зі стилем. Його проза, вона надзвичайно візуальна. І це ж не дарма, бо він свого часу працював у кіноіндустрії.
Так, його стиль дуже часто називають кінематографічним. Чому? Бо він абсолютно вільно поводиться з часом, стрибає між подіями туди-сюди. Він використовує таку різку зміну кадрів, коли сцени міняються просто миттєво, і це створює ефект присутності. Ну і, звісно, він майстер емоційного контрасту, який тримає нас у постійній напрузі.
Ну і, звичайно ж, символи. У «Вершниках» кожен образ, він такий, знаєте, багатошаровий. От коло – це нескінченне братовбивство. Степ – це, по суті, сама душа України, одночасно прекрасна і скривавлена. Море – воно стає випробуванням духу. А вітер – вітер – це невблаганна сила історичних змін, яка несе і нове життя, і смерть.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Спробуємо зрозуміти, як цей твір резонує з нашим сьогоденням. Чому, власне, історія родини Половців залишається такою важливою і досі?
Бо, зрештою, «Вершники» – це ж не просто історичний роман. Це глибоке гуманістичне застереження. Це такий великий роздум про те, якою страшною може бути ціна, яку люди платять за ідеї. Особливо, коли ці ідеї стають важливішими за життя, за родину, за звичайну людяність.
Сам Яновський, він не дає прямої відповіді, але він залишає нас із цим, насправді вічним питанням. Чи може хоч якась ідея, хоч якась доктрина, хоч один прапор виправдати смерть брата від руки брата? Це питання, над яким, мені здається, варто замислитися кожному з нас.